Вечір в хату, шановні друзі. Ну ви бачили, що сьогодні відбувалося у Верховній Зраді в нашій? Ну, це просто жах. Вони не підтримали кандидатури нашого потужного на призначення міністром оборони Федорова і міністром енергетики этого Шмигаля. Ну, там взагалі там безлад, анархія відбувалася. Чи він їм сказав так себе поводити, я не розумію. Вони балакали про все. Федоров виступає на трибуні, віщає, як він буде міняти Міністерство оборони. А ті про котлети, про штіблети, хтось розповідає один одному, як він з собакою гуляв, інший в карти грає, третій телефонує у секс по телефону. Ну там потужні справи відбуваються. Вони займаються всім, але не своєю справою. Я вам хочу сказати, від побаченого у мене волоси дибом стали на руках. Просто. Давайте подивимося на це шоу Бенні Хіла.
Війна змінила правила і перемагає не той, у кого більше ресурсів, а той, хто швидше впроваджує технології.
Корнієнко, мабуть, за корабельну сосну розмовляє, і хто наступна до граніта нашого зайде, щоб він всі айкоси викурив.
Тому армія дронів, тому Брейван, тому Брейван маркетинг наступної війни, тому лінія дронів, тому система бонусів армії дронів.
Михайло так розпинається перед ними, як він буде армію киборгів з Ілоном Маском створювати. А вони, ну, як ринок на Троєщині. Балаган.
Це нова модель війни, де Україна задає темп і буде задавати темп.
Зрозуміти то не важко депутатів. Він їм давай про армію дронів про якусь розповідати, про IT технології. Вони ж в цьому нічого не шарять. Треба було Михайла зайти до Юзика, сказати: десятка, двадцятка, тридцятка, зелений кешбек. Вони б одразу проголосували. Тіті Міті де? В них же нюх тільки на Бенджаміна Франкліна. Що ти їм про ті дрони, воно їм треба. Ловушка де? Вони ж безкоштовно на кнопки не тиснуть, навіть на Смарагдові.
Сьогодні Мінцифра, я вважаю, найефективніше міністерство країни. Цифровізація, реформа номер один за рівнем довіри громадян.
Та й все одне, яка там довіра, реформа громадян, не слухають вони тебе, ти що, не бачиш чи що? Мало їм наш Вавіко зарплати підняв, ой мало, треба кожному підіймати до мільйона гривень. Тоді хоч в них наснага появиться працювати, зосередженість, хоч подивляться у бік майбутнього міністра оборони.
Мінцифри є сильна команда, чітка візія, системні цілі, вимірювані результати. Ми не обіцяли, ми за цей час все зробили.
Вовочки, Вовочки, що це коїться, я вам хочу сказати. Похоже, незалежність наступила для зелених депутатів. Ох і розпоясалися вони. Ой, щас Вовочка проснеться завтра зранку. Дасть їм такого наганяє, я вам хочу сказати. Вони ж, ви бачили, ну просто проголосили акт повної незалежності від Зелембо. Вони настільки вільні, що навіть не вважають за потрібне повернути свою голову у бік майбутнього очільника Міністерства оборони. Шмигаля того взагалі на комітеті заробили, навіть у залу не пустили.
<laughs> Так Шмигаль вже на всіх посадах був, і прем'єр-міністром, і міністром оборони. Ким він тільки не був там, а? Ну я вам хочу сказати, я в шоці від побаченого, просто в шоці. Волоси дибом у мене повсюду, і на ногах, і на руках. Стоять просто, все стоять, як наш потужний стоїть. Ну що це за неповага? В воюючій країні людина наголошує промову, як він буде реформувати Міністерство оборони. Вони навіть в його сторону не смотрять. Що за трибуною Верховної Ради, що в залі. Я вам кажу, ото газ вимкнули, у них там мозок замерз. Природного газу Стефан Пука не вистачило, щоб опалити все приміщення, та вони зігрілися. Замерзли просто, ну неадекватна поведінка. Поки кандидат розпинався про дрони, в залі вирішувалися глобальне питання. Хтось котлети замовляв в депутатській столовці, інший балакав, як він уікенд провів, де він на лижах катався, на яких там горах карпатських. Третій взагалі чилів в тіктоці стрічку, знаєте, перелістував. Ну, депутатський ресурс він обмежений, на оборону просто сьогодні його не вистачило, я вам хочу сказати. Шмигаль взагалі дав штангу з меню на новорічні свята, тому що його з комітету навіть в Верховну Раду в зал не пустили. <laughs> Це потужно. Ну, проте я вам хочу сказати, ця демократія буде тривати недовго. Завтра зранку наш проснеться та дасть їм, спочатку вип'є кави, а потім дасть їм такий наганяй, що ті котлети та штиблети стануть поперек горла. Так що чекаємо до переможки, завтра всі призначення відбудуться. За керівника СБУ вони теж голосувати не хотіли. Ну, наш туди-сюди розібрався з ними потужно. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб завтра наш потужний загнав тих зелених депутатів за банківський світлофор. Аля улю до переможки.